Десять вінничан на один тиждень проміняли власне авто та громадський транспорт на велосипед і впродовж тижня тестували велоінфраструктуру міста, а також вели особистий щоденник.
Кожен з учасників отримав е, свій власний байк, на якому е, він тиждень міг спокійно пересуватися, тому що і велосипед, і людина була застрахована в рамках проекту.
Серед експериментаторів – студент, школяр, підприємці, директор ресторану, лікар, журналіст, депутат, дизайнер. У всіх них різний велосипедний стаж.
Чаще всего я шла вместе с велосипедом, э, нежели я ехала, именно на старом городе, потому что там немножко страшненько ехать.
Майже всі учасники стикнулися з однаковою проблемою. Пішоходи гуляють на велодоріжках і відверто ігнорують велосипедистів.
Робив так, як роблять вони. Коли я їхав по велодоріжці, вони йшли напроти мене, не хотіли звертати, я просто їхав до тих пір, поки я не зупиняюсь перед ними, а вони переді мною і дивляться на мене такими квадратними очима, і чому я себе так веду.
Тому я думаю, що якщо б просто муніципальна поліція пояснювала би, да, там, в суботу, в неділю, чи коли в них є вільний час, чи робочий час, просто, знову ж таки, не карати, а просто підійти людям і сказати: ось зараз ви йдете по велосипедній доріжці, не могли б ви перейти на доріжку для пішохідів, у нас все позначено.
А одна з учасниць проєкту провела експеримент за кордоном. Пересувалася велосипедом в Берліні та Кракові. Розповідає, там велосипед чи не основний транспорт. Його можна взяти на прокат на будь-який час, залишити на парковці і не боятися, що вкрадуть. А ще у школах вчать правила дорожнього руху при пересуванні на велосипеді.
Існують окремі вагони і позначені окремі місця, де можна проїжджати велосипедом. Якщо е, є місця для сидіння, от ми, наприклад, їхали звичайною міською електричкою, ну, мені навіть важко сфантазувати і уявити, що таке з'явиться в наших електричках, але в них електричка, в якої повністю вагон е, передбачений для проїзду на велосипедах. І навіть місця для сидіння в них не статичні, такі зафіксовані, а вони в них відгинаються. Тобто ти можеш заїхати з велосипедом, поставити його і спокійно сісти.
Виявляється, і у нас можна їхати в транспорті разом з велосипедом, проте не всі про це знають.
Разные ситуации бывают, э, ногу потянул, что-то там еще как-то стало плоховато и перевести. Люди помогали очень даже, и, ну, все абсолютно. Я трамвай проверила и автобус. Автобус, да, троллейбус не проверила.
Отож, підсумувавши результати тижневої їзди на велосипеді, учасники сформували ряд рекомендацій, зокрема поліцейським закликати водіїв та пішоходів бути лояльними до людини на велосипеді, владі організувати у Вінниці довгострокові велопрокати, облаштовувати побільше парковок, на старому місті побудувати велодоріжки, а в транспорті стікерами позначити місця під двоколісні та зробити на проїзній частині велорозмітку і бажано з підсвіткою, а ще встановити спеціальний світлофор для велосипедистів.
В першу чергу почали облаштовувати самий густозаселений район Вишенька. Через то там, в принципі, і виділені є велодоріжки, і сумісного використання. Далі, далі йде робота, в принципі, в усіх напрямках, і ціль потім з'єднати все це в мережу, яка буде вести з усіх районів до центру міста.
Організатори проекту обіцяють, що всі побажання та рекомендації учасників велоексперименту розглянуть профільні спеціалісти. А до кінця дві тисячі двадцятого року, згідно програми розвитку велосипедного руху, у Вінниці створять велосипедні маршрути протяжністю у вісімдесят п'ять кілометрів. На сьогодні прокладено понад тридцять кілометрів велодоріжок. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».